Вас вітає приватне підприємство «Черкасивапнопостач», один з найбільших виробників вапна в Україні. Ми дбаємо не лише про якість нашої продукції, але й про те, щоб вона зберігалась в найкращих умовах. Саме тому ми створили унікальну упаковку, яка забезпечує надійний захист і зручність використання. Ця упаковка – справжній еталон якості та надійності. Вона виготовлена з поліетилену низького тиску, сировина для якого постачається з Саудівської Аравії. Це високоякісний матеріал, що відзначається міцністю, довговічністю та стійкістю до зовнішніх впливів. Один із ключових елементів нашої упаковки – це її захист від вологи та механічних пошкоджень. Завдяки товщині п'ятдесят мікрон пакет залишається міцним і стійким до розривів, навіть у найсуворіших умовах транспортування та зберігання. Ми подбали і про захист друку. Фарби нанесені під шар спеціального лаку, що запобігає їхньому стиранню при контакті з лужним середовищем. Це означає, що упаковка збереже свій бездоганний вигляд протягом усього терміну зберігання продукту. Дизайн упаковки теж не залишить вас байдужими. Вона оформлена в яскравих національних кольорах – жовтому, синьому та білому. Великий чіткий надпис «Вапняна паста» одразу привертає увагу, а зрозумілий опис призначення дозволяє швидко оцінити всі можливі сфери застосування. Вам було ще зручніше, на упаковці розміщено штрих-код і ку ар-код. Це дає змогу легко знайти товар у базах даних або перейти на наш офіційний сайт, де можна отримати детальну інформацію про продукцію та зробити замовлення. А для швидкого зв'язку з нами ми додали контакти виробника, щоб кожен покупець міг без зайвих труднощів отримати консультацію чи відповіді на свої запитання. Окрім того, наша продукція відповідає всім стандартам Д С Т У, що є ще одним підтвердженням її високої якості. Ця упаковка – результат поєднання сучасних технологій, продуманого дизайну та високоякісних матеріалів. Вона не лише захищає вміст, а й робить його використання максимально комфортним.